Смачний, соковитий, з насиченим неймовірним смаком. М'ясо обсмажене до золотистої скоринки, а булочки такі ніжні, що просто танули в роті. Та якомога більше соусу та сиру. А ми вже знімаємо? Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні розповім вам про одну з моїх найулюбленіших страв, а саме про бургери. І наш сюжет буде такий смачний, що я вже не втрималась і замовила собі. Хоча ні, ще краще. Я його приготую. Що ж, думаю, що немає сенсу вам розповідати про те, що таке бургер та з чого він складається. Та й кожен бодай раз у житті його куштував чи бачив. Але от чого ви точно не знаєте, так це історію цієї страви. А вона дуже цікава. І хоч назва цієї страви походить від назви німецького міста Гамбург, перший бургер приготували та продали у США у місті Нью-Гейвен аж 1900 року. Але лише через 30 років бургер став основною стравою у меню. І першим, хто це започаткував, був Волтер Андерсон у своїй мережі закусочних White Castle Hamburger. Але справжньої популярності бургери набули завдяки Макдональдсу. Саме ця мережа харчування зробила так, аби вони були відомі на весь світ. До речі, протягом останніх 20 років популярними стали вегетаріанські бургери. Їх ще називають веджебургерами або гандербургерами, а котлету до нього готують з гороху, сої чи інших бобових. І це доволі смачно. Часто навіть не відрізниш від звичайного бургера. Окрім цього, бургер набув такої популярності, що з часом перестав бути лише стравою з фастфуду. Нині їх часто подають у дорогих ресторанах, навіть у тих закладах харчування, що мають мішленівську зірку. Ось так бургером ласують на рівні з устрицями, морськими гребінцями та іншими вишуканими стравами. Але найбільше бургери люблять в США. Наприклад, в містечку Сеймур є зал поваги бургерів, де дуже часто проводять бургер-фестиваль. А що якщо зробити найбільший? Саме так подумали жителі Міннесоті та зробили бургер вагою 914 кілограмів. А от найдорожчим бургером виявився той, що продали на доброчинному аукціоні в Дубаї 2017 року. Тоді за нього заплатили 10 тисяч доларів, а це 371 тисяча гривень. Хочете, точно вас здивую? Бургер ледве не побував у космосі. Відправити його туди за допомогою гелевої кулі у 2012 році намагалися студенти з Гарварду. Проте за межі атмосфери бургер таки й не потрапив. Отже, сьогодні ми будемо готувати два бургери. Спершу приготуємо бургер Епік. Для приготування знадобиться булка, масло вершкове, чесниковий соус, бекон, гострий мед, стегно в паніровці, чеддер, хрустка смажена цибуля.
Спочатку макаємо в кефір стегно, зверху присипаємо паніровкою і тиснемо.
Тепер будемо різати булочки і смажити їх безпосередньо. Макаємо одну частину булки в масло і трохи притискаємо. І пізніше закидуємо на гриль. І кидаємо бекон. Даємо спочатку чеснокове айолі.
А для приготування бургер Теді вам знадобиться булка, масло, чесноковий соус, стегно куряче, стратичелла, мартаделла, гострий мед, кетчуп смородина, базилік, пластівці, чилі. Цікаво, а скільки усього можна з'їсти бургерів? 2, 3, 5. Про це дізнався один японець, який з'їв за 3 хвилини аж 10 бургерів. Я один 50 їм, а тут? Тож ми з вами вкотре переконалися, що любов до бургерів може бути настільки сильна, що спонукає до нових рекордів. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па!